Do you know that Mickey Mouse is one of the most old one? Він самий найстаріший, кого створив Walt Disney. Yes.
Мультфільми Волта Діснея – тема першого заняття на курсах англійської для дітей.
Ми сьогодні будемо розбирати картинки із мультяшними героями, будемо розбирати їх назви, шукати назви мультиків в інтерактивних іграх, ну і розважатися, я думаю.
Заняття починається зі знайомства
Сонечко, what is your name? Як тебе звати? Діма.
та розповідей про вподобання.
I like pasta.
Мріє побувати за кордоном, а для цього треба вивчати англійську, каже Вікторія.
Знадобиться англійська мова, щоб говорити або розуміти там людей. І якщо в тебе щось запитають по-англійськи, щоб ти могла відповісти або зрозуміти хоча б, що в тебе спитала.
Десятирічна Олеся Олешко говорить, в школі має неабиякі успіхи у вивченні мови та хоче знати її ще краще.
Я люблю англійську та хочу на ній дуже добре розмовляти.
Нині на курси зареєструвалася сотня дітей, розповідає викладачка Юлія Марієва. Групи поділені не за рівнем знань, а за віком.
Англійську неможливо вивчати в одному якомусь напрямку. Є 4 скіла, які потрібно розвивати. І вони будуть розвивати всі 4 навички – читання, аудіювання, письмо і так далі. Вони будуть їх всі 3 групи будуть розвивати однаково. Для старшої шкільної групи раз, можливо, 2 рази на місяць ми будемо розбирати тести НМТ та ЗНО за минулі роки. Це основний такий напрямок. А з іншими, з меншими групами будемо пробувати працювати на рівні Speaking Club.
Учнів забезпечать необхідними книгами, говорить директорка культурно-освітнього простору «Гончаренко центр» Анна Драч.
Те, що вони не добирають в школі, вони додають у нас. Акцент йде на все, і на граматику, і на розмову, спілкування, так, на слух.
Заняття, додає, безоплатні та триватимуть півроку, займатимуться двічі на тиждень. Охочі ще мають змогу долучитися до курсу. Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.